Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. РФ готується здійснити масштабну ракетну атаку в новорічну ніч, а другий обстріл буде вже через 7-10 днів після Нового року, каже керівник Центру військово-правових досліджень Мусієнко. Особлива увага Києву. Атака на Різдво була підготовкою. Вся країна горить. Про південні і східні області говорити нема про що. Там атаки 24 на 7. Втім, цього ранку окупанти поплатились. Вперше Москву атаковано далекобійними «Нептунами» та ракетами «Пекло» і «Трембіта». Пролунав вибух на Останкінській телевежі. За даними телеграм-каналів, туди влучила ракета, розвалила важливе обладнання. Зникла трансляція багатьох каналів. Росіяни шукають коригувальника, адже влучили в центр їхньої пропаганди. Сьогодні окупанти, такі як Соловйов і Скабєєва, брехатимуть менше. Крім того, окупанти готуються до масованих ударів України по Москві на Новий рік та на різдвяні свята, до яких залишився місяць, або після атак самого Кремля по українській енергоструктурі, яка має бути ось на днях. За даними самих ще пропагандистів, телеграм-канали пишуть, що Путін застосує «Орешник» після того, як Зеленський нібито послав його на три букви кремлівські еліти. Ну і що тут сказав президент? В нас мають бути потужні гарантії безпеки. Якщо світ їх не дає, ми зробимо їх собі самі. В Москві паніка, адже побачили, Нептуни долітають. На бойові пости знову виводять додатково майже 2000 військовослужбовців системи протиракетної оборони, але є й такі, які відмовляють і складають зброю, адже система ППО також першочергова ціль для українських дронів. В той же час за сьогоднішню ніч ранок горить понад 15 військових об'єктів та казарм, 560 загиблих, стільки поранених. Кремль в люті. Щоб відбулись зміни на полі бою, Україні потрібні засоби ППО, а також балістичні ракети, здатні вражати цілі на відстані 700 кілометрів. Таку думку висловив Костянтин Криволап. Він вважає, що Україні потрібно 5 систем протиповітряної оборони «Петріот», які обіцяли надати західні партнери. А далі всі ракети, ракети, ракети по Росії для знищення артилерійських складів місць, звідки можуть стартувати шахеди. Моя мрія – балістична ракета в необмеженій кількості з дальністю 700 кілометрів. Цієї дальності нам вистачить, щоб весь ВПК російський добити, щоб росіянам нічим було воювати. Ось тоді, можливо, щось зміниться в цій війні, висловив думку Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.